Пані Орислава Хомик. Оплески їй, будь ласка. До речі, вибачте, до речі, хочу сказати, що пані Орислава спекла теж випічку, яку вже сьогодні продають волонтери. Дякую вам.
Слава Ісусу Христу! Дорогі дрогобичани, найперше я хочу вклонитися родинам, діти котрих загинули на війні у боротьбі за Україну. Я хочу звернутися до Бога, щоб усіх наших ангелів, охоронців, котрі віддали своє життя за Україну, Бог прийняв до Царства Небесного. Я хочу подякувати усім вам за участь у цьому аукціоні, у цьому шляхетному дійстві, де кожен свою лепту внесе для того, аби збудувати зруйновану попередньою владою армію. І насамперед, звичайно, дякую ініціатору, організатору цього дійства Тарасові Курчикові. Дякую дрогобицьким союзянкам, зокрема її голові Лесі Процик, за так чудово організовані ті столи з лотереєю, з розпродажем. Я думаю, що ваші кошти дуже потрібні і дуже знадобляться нашим воїнам. Ми далеко, і ми так гостро не відчуваємо, яка біда на сході України. Я мешкаю коло госпіталю і проходила мимо і не думала, яка направду біда є в Україні. Але там лежать наші діти без рук, без ніг, з перебитими хребтами, де матері їх возять у візочках. Ці кошти для них будуть дуже потрібні, бо коли я принесла гроші одній матері, а вона мені потім віддзвонює і каже: ви собі не уявляєте, в мене розв'язалися руки, бо у госпіталю дуже добре годують і лікують, але я не мала на трамвай, аби поїхати на ринок щось собі купити. Сердечно дякую вам, кожен скільки може, у цю шляхетну акцію допомоги українським воїнам. Нехай Пресвята Покрова, в переддень котрої проводиться ця акція, охоронить нашу Україну, наших бійців, усіх вас від біди. І, як каже пані Леся Возняк, так хочеться заплющити очі і, розплющивши, повернутися в мирну, процвітаючу Україну. І я вірю, що з таким народом так і буде. Слава Україні!